На сьогодні проходять пошуки зниклої дитини. Повідомлення про зникнення надійшло вчора ввечері близько 16 години. Наш підрозділ разом з поліцією прийняли оперативні заходи по пошуку зниклої дитини. На жаль, вчорашні заходи результату не дали, проводяться оперативні пошукові дії.
Наше відділення пройшло по залізнодорожньому полотну аж до Кігічівки. Приблизно це 10 кілометрів по обидві сторони. Було 20 людей у нас в бригаді. Обійшли лісосмугу, нічого не знайшли, пошуків, как би пошуки результатів не дали.
Пошуки тривали до першої години ночі. На жаль, результатів не надали. Зранку сьогодні відновлені пошуки, залучено близько 200 працівників Державної служби України з надзвичайних ситуацій, волонтери, кінологи. Зараз працюють водолазна служба, відпрацьовуємо водойми можливі.
Складнощі – це погодні умови, температура, стає лід. Вчора тут льоду не було, сьогодні вже тут був лід. От прийшлося його ламати, і знову ж таки холодна вода, і дуже погана видимість, але видимість все-таки була.